Травень приготував для українців особливий сюрприз, якою буде погода з 1 по 5 число. Весняна погода в Україні досить нестабільна, то йдуть сильні дощі і температура падає, то сонечко припікає. Синоптики вже склали прогноз, якою буде погода у перший тиждень травня, після якого почнеться довгоочікуване літо. В Укргідрометцентрі повідомили, що травень місяць переважно розпочнеться з дощів. Зокрема, 1 числа опади очікуються у центральних, південних та східних регіонах України. При цьому сонця буде мало, але температура повітря досить комфортна, місцями навіть дійде до 19 градусів, а вночі максимум 10. У вівторок, 2 травня, можна чекати теплішої погоди, але і з мінливою хмарністю. Дощі проллються лише у Донецькій, Луганській, Харківській областях та Криму. Температура протримається вдень на рівні від 15 до 22, а ввечері впаде від 1 до 9 градусів. У середу, 3 травня, невеликі опади охоплять західні області, а на іншій частині території буде хмарно. Проте температура повітря суттєво не знизиться. Максимум вдень до 20, а вночі 3 градуси. У четвер, 4 травня, дощова погода знову атакує українців на заході, але вже рясніше. Іншим пощастить більше, хоч хмарність прогнозується. За вікном буде така ж комфортна температура, як і в попередні дні. А ось у п'ятницю, 5 травня, синоптики прогнозують короткочасні дощі по всій Україні, але з сонцем. Імовірно, це завадить відчути весняне тепло, хоча плюсова температура повітря радуватиме. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!